Вітаю всіх. Росія наголошує, що готується до супер-мега наступу. Чи дійсно це так? Росія зараз готується до сильнішого наступу за всю війну. Вони це наголошують. Чи дійсно це так? Давайте дивитися, чи дійсно це так? Ну, готуються, але розмов про це багато. Вони до наступу готуються. Наступ іде, сила є, рух є. Ну, я не скажу, що він буде вдалий. Карта повішений вже випадає. Руйнування, втрата території у нас є. Розчарування є. Повторення ситуації. Я б сказала, що був, був вже такий наступ. Концентрація буде. На деяких ділянках буде концентрація, тиснути будуть. Буде концентрація, буде тиск. Давайте подивлюсь конкретно, чи буде цей наступ вдалий. Чи буде наступ росіян найближчим часом, який, який вони анонсують, вдалим для них? Чи буде наступ росіян, який вони анонсують найближчим часом, вдалим для них? Вдалим буде. По трійці кубків так, але це все-таки трієчка. Тільки. Захист. Наш захист також сильний, я вам скажу. Не всюди, але він є. Ну, багато розмов, до речі, про це. Буде зупинено. В деякій точці фронт буде зупинено. Буде зупинка фронту. Буде. Буде. Не буде він мати прям-прям-прям-прям великого такого резонансу. Я не скажу, що це буде. Не буде. Деякий успіх, звісно, в нього буде. Не скажу я, що це якийсь новий наступ. Це повторення ситуації, яка вже була. Тобто вони можуть тиснути на якомусь напрямку. Це вони і роблять постійно, але може це буде новий якийсь напрямок.